Всім привіт, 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 хлопці та дівчата. Бажаю міцного здоров'я та гарного перегляду. Потрапив я на карту Промзона на самому улюбленому танку Leopard 1. Мені так здається, це найсильніший танк у цій грі. Є швидкість, є класна пушка. Мені тільки більше подобається тільки дев'ятка більше, тому що там так займаємо перекатку та чекаємо. Мені заважає цей гусак. Так, 60 ТП. Кинули по ньому. Бачу, що не проїжджав ПЗ ще. Ага, ПЗ на тій стороні. Там тестольот катається. Може, цей захоче Т-22 СР. Ні, він не хоче. На центрі вже об'єкт 277, та я вирішую трохи відійти, тому що ворожі важкі танки вже починають наших піджимати. ІС 4 вже майже. Так, він, ага. Влучив. Да-да, хочеш по мені влучити. А фіг тобі. А тим часом, бачите, рахунок 0-3.
Так. Дуже дивно. Тому що ніби я звівся повністю. Зараз ще буде спроба. Кулька падає вниз, та я ніяк не проб'ю його. Добре, увійшла. Перетягуюсь трохи далі. 0,4. О! Мантікора вбила тестольота ворожого. Бачу, ПЗ потроху вривається. Зараз роблю помилку. Треба за кущі заховатися. Дуже добре. Нашого МХ вже вбили. Тю, чогось я його не підстрелив. Все, добрали ПЗ. ІС 4 тут катається. Ну, 3-5, але рахунок такий, що по ХП ми дуже програємо. Так, ІС 4. Він заїхав за камінь і його ПЗХ вбив. Ну, потроху починаємо відбиватися від них. Є100 з'явився. Ні, мені ніяк на його не дістати. Влучаю у гуслю Т-22. Так, як він тут? Дуже помиляється він, що він так виїхав. Ух. Я тут майже сам залишився. Мантікора дуже допомога.
Ну, майже відбилися. Хочу швиденько вбити його, щоб він тут не заважав. Він кудись дивиться, незрозуміло. Щось ми тут з Мантікорою заплутались один з одного. Тю. Щось не влучив я в нього. Засвітлююсь. Це теж, як на мене, така помилка. Тому що дві арти. О, добре. Ну ось таким чином ми і відбилися маленькою такою кубкою. Дуже мені пощастило. Залишилось дві арти та рога. Якщо вам сподобався цей бій, підписуйтесь на канал. Та буду намагатися робити ще більше таких відосів. До речі, якщо ви подивитесь після бойову статистику, буде таки цікаво. Так що дуже... Ага. Забираю фугасом об'єкта 261. Так що дуже вас благаю додивитись до кінця. Та післябойова статистика буде цікава. Тим часом ми з Мантікорою тут катаємось. Я бачу, звідкиля прилетів фугас від об'єкта 261. Так, біжимо, біжимо ми.
Мені б хотілося б підстрелити їх двох. З'явився цей рога з'явився. Але ні, вже я не вбив двох. Дуже щастить, що він зараз АФК. Та добиваю цю халявку. Ну все, переходимо до післябойової статистики. Дякую за перегляд. Ну все, дивимося, що ми тут настріляли. І це майстер. Ось так от робиться майстер на Leopard 1. Майстер, танкіст-снайпер та основний калібр. Оце так дуже вдалий бій. 7200 я нафігачив. Танкіст-снайпер, основний калібр. Ну все, дякую за перегляд.